Всім доброго дня! Ви знаєте, тема особистих кордонів одним дуже не подобається, інші якось на це специфічно реагують, але і реакції їх відповідні. Тобто хтось не може взагалі відстояти свою точку зору, свої кордони, і всі постійно погано з ними відносяться. А інші, як придумайте хто, нападають на людей і взагалі ведуть себе неадекватно. Тому ви маєте от знаходитися десь посередині, да? Це називається асертивність. Коли ви впевнені, ви стоїте за себе і захищаєте себе в разі, якщо це не потрібно, ну, якщо це необхідно і потрібно. І це як власний будинок, так? Власна квартира. Ви впускаєте туди тільки того, кого ви хочете, і якщо ви не хочете, ви спокійно на це реагуєте і стоїте за себе, захищаєте себе, свій дім, свою родину. Але не нападаєте, не вискакуєте з квартири і не бігаєте там, не б'єтеся з людьми. Будьте адекватними, і я бажаю вам оцієї впевненості внутрішньої, бути за себе і бути адекватним в суспільстві.